У вашому житті щось не так, тоді психосоматика йде до вас. Друзі, привіт! З вами Anita Pi. І, як ви можете здогадатися, сьогодні говоримо про психосоматику. Так, я придумала а, таку, знаєте, такий жарт на початку, щоб вас зацікавити, бо, е, знаєте, можна, в принципі, це відео зробити дуже коротким, а, щоб зрозуміти взагалі, що, що це таке психосоматика і коли вона виникає. Отже, по-перше, термін, так, психосоматика, психосоматичний, соматичний, тілесний. Тобто, коли через певне психічне порушення у нас виникає проблема в нашому тілі, так, виникає якась хвороба, саме через, можливо, психічну травму або емоційне порушення. І якщо виникає психосоматична хвороба, це а, може здатися перший, але це вже не перший дзвіночок, що у вашому житті щось не так. Кудись ви не туди йдете. І насправді, чому це не перший дзвоник? Бо <laughs> перший дзвоник – це, власне, виникнення певної проблеми. Так? Коли проблема виникла, і ви розумієте, ага, фігня якась відбувається, щось треба з цим робити. Але ви не робите. Ви думаєте, а, та, саме пройде. То потім воно вже проходить саме, да? На жаль, не діють такі е, магічні пігулки, да, що можна так хоп, і проблему так підчистити. Ні. Потім починається вже ох, вечірка. <laughs> Вечірка в нашому тілі під назвою «А куди б, де б, де б тебе стукнути? Да? По голові, чи по, не знаю, шлунково-кишечному тракту, чи по шкірі». І, а, і все. І тоді ми вже починаємо, ага, раз вже тіло хворіє, то, мабуть, вже слід почати щось робити. А, взагалі, а, психосоматика, як, як, як це, як це виникає і як зрозуміти, що хвороба психосоматична чи ні? Ну, якщо у вас починає щось боліти, що ви робите першим ділом? Йдете до лікаря, правильно? Ну, а якщо ви це не робите першим ділом, то слід таки почати робити. Бо, знаєте, оці всі самолікування – це, це теж така дуже, дуже хитка дорога. Отже, ви йдете до лікаря.
Робите, здаєте аналізи, проводите діагностику. А лікар каже, та окей, все з вами, все, все супер, здорові ви. Ну ви ж не вірите одному лікарю, правильно? Бо у вас є проблема, у вас болить, наприклад, не знаю, голова. Ви йдете до іншого лікаря, робите собі купу ем ер те, різних досліджень, і знову все у вас нормально. Причому лікарі, вони між собою не знайомі, да? Це не, не товаришують, не, не, не передають вас один одному, щоб побільше грошей з вас викачати. Ні, з вами дійсно все окей, бо проблема може бути саме через емоції. І якщо розкрутити цю тему з головними болями, наприклад, ви ходите на роботу, яку ви не можете терпіти, але ви ходите, бо треба ж. А, не можете терпіти, бо, можливо, там токсичний цей, господи, environment, токсичні колеги, так, або взагалі ви займаєтесь тим, чим не хочете, але ви продовжуєте, продовжуєте. Тобто ви робите не те, що вам насправді хочеться, а те, що, ну, нібито треба, так. І рано чи пізно тіло каже: тук-тук-тук, привіт, що там, нормально все? Не хочеш ходити на роботу, але треба, на тобі мігрень. І ми такі, о, це ж хвороба. Угу. Значить, о, треба, що, на роботу вже не походиш, треба брати лікар... лікарняний, лікуватися. І взагалі це класна штука, щоб захиститися від цього всього. Треба щось там вирішувати, якось змінювати своє життя так, щоб мені було комфортно. Нащо? Нащо? Я просто захищу себе цією хворобою. І буду далі е, таки залишуся на цій роботі. Просто буду інколи так симулювати і ненавидіти. І... Ну і голова в мене ще болить взагалі-то. Що ви від мене хочете? Голова болить, все, я не можу працювати. Тобто, от розумієте, як відбувається а, подібні, подібні хвороби, вони не просто так приходять. Да? Вони з'являються в певний момент, коли вже а, от, коли треба або проблему вирішувати, ну, або ви залишаєтесь, ви просто грузнете в цьому всьому і... І, на жаль, у мене просто є негативний приклад, коли у моєї одногрупниці були дуже серйозні, ну, знову ж таки, да, спершу це було якось окей, вона з цим нічого не робила, у неї були проблеми на гормональному фоні.
А, вона не дивилася на цю проблему, вона її просто гнала. Вона якось хаотично приймала гормональні таблетки, що, а гормональна терапія є насправді теж дуже відповідальною штукою, бо треба чітко приймати в певний час, там, кожен день, ну, коротше. А вона цим нехтувала. І якось воно так запускалося, запускалося, але знову з чого воно виникло, теж не ясно. Треба ж було і сюди, можливо, копнути. А якщо людина не вирішує цю проблему, вона що робить? Вона тільки погіршується. Хотіла сказати слово «усугубляється», не скажу. Пробачте. Тобто вона прогресує, так? Ця проблема прогресує, і якось, коли вже було ясно, що з цією, що цій дівчині просто, ну, все в її тілі кричить «допоможіть мені». А навіть ми з подружками, ми були одногрупниці, ми говорили їй, там, окей, Альбіна, добре, називаємо її Альбіна. Альбіна, ну, давай, ну тобі ж потрібна допомога, чому ти не хочеш лікуватися? А на що вона казала, ага, так, поки півень в жопу не клюне, нормально все. І якось для, для мене зі сторони е, було ясно, що півень вже не те, що клюнув, він просто заклював. <laughs> І не тільки, і не тільки ту п'яту точку, а й в принципі. А, насправді вона зрозуміла, точніше, мабуть, вже і батьки запізно. Таки півень клюнув. Тому, знаєте, коли е, я ще недавно почула від е, іншої своєї подружки, там вони робили діагностику мамі, і вона написала, що фух, слава Богу, нічого серйозного, це просто психосоматика. То от і цікаво, наскільки це несерйозно. Бо, знаєте, я, я завжди оцю тему розкручую, говорю, говорю багато на неї, бо, бо це те, що слід робити в своєму житті, прислухатись до себе. А, не нехтувати собою, не зраджувати себе, бо якщо зі мною щось не так на якомусь рівні, емоційному, фізичному, треба вирішувати це. Якщо у нас іде дисгармонія, а ми просто робимо вигляд, та, добре, якось воно та буде. Ну, напевне, це не те життя, яке ви хочете жити.
Далі. Так, далі йдемо по плану. Ще раз, на прикладі розказала, як це працює, ще схематично. Тобто виникає проблема, людина на неї не дивиться, вона її відганяє. Проблема може бути будь-яка. Це не значить, що там тільки а, да, робота або здоров'я, в принципі, да, може проблема ж бути і зі здоров'ям якась спочатку, а потім вона вже буде поглиблюватися. Елементарно проблеми в стосунках. Те, з чим, власне, я працюю, конфлікти міжособистісні, так? Коли в родині є конфлікти або у пари є конфлікти, ми не вміємо говорити, ми не знаємо, як говорити, як сказати про свої потреби, бо кожен виріс в своїй сім'ї, у кожного є свої міфи, свої установки, свої патерни. І коли дві людини а, стикаються разом і вже починають жити, будувати своє власне життя, кожен має оцей свій бекграунд, і виникає просто пф, бабах. А як це все пропрацювати, як це все а, вивести на гармонійний рівень, так, на адаптивний рівень, а, треба цьому вчитися. І якщо це не робити, психосоматика може постукати і в ваше вікно. Куди саме вона постукає, так? В вікно чи в двері, <laughs> чи, можливо, вломиться просто. Це вже, це вже залежить від конкретної людини, бо, бо знаєте, у кожного з нас є схильність, слухайте, сижу так під лампою, як німб. Так що слухайте уважно, що я говорю. А, да, е, у кожної людини є певна схильність. То є якийсь орган чи система в нашому тілі, можливо, трішки вразливіша, так, до, до якихось так, е, стимулів. Наприклад, ну, генетично може передаватися людині м- схильність до ревматоїдного артриту, наприклад, або до діабету. І якщо, або шлунковий тракт, можливо, дуже чутливий, ніжний, алергії, до речі, теж сюди. І от якщо у такої людини, наприклад, в неї схильність так, до діабету, у неї станеться певний дистрес, да, якийсь негативний стрес, то якщо вона його вчасно не вирішить і заб'є на нього, психосоматика бабахне саме по, по шлунку, так, по, по, по цукру, так, по, по інсуліну, може виникнути інсулінорезистентність спочатку, ну і все це може погіршуватися з часом.
Бо, знаєте, навіть якщо у людини є така схильність, але вона емоційно здорова, емоційно стабільна, вона не захворіє. От такий у нас з вами, друзі, цікавий організм. Далі. Так, про схильність розказала. Взагалі, от ще цікаво, що сам термін, цей психосоматика, він зараз, до нього зараз починають серйозно ставитися і беруть його за увагу. Я потім, коли про свій випадок розкажу, ми поговоримо про це. Бо раніше його навіть за шарлатанство сприймали, не, не акцентували на цьому увагу, не вважали за потрібним проводити зв'язок хвороби з психікою, з психічним станом людини. Ну, бо логічно, так? Приходить людина до лікаря, каже, голова болить. Її діагностують, а в неї все ок. Ну, можливо, вона симулює і просто їй хочеться відлежатися вдома. Таке собі. Або, знаєте, там от все, виникла, виникла якась хвороба, як вона виникла, звідки вона взялася, що взагалі сталося, коли це сталося. Тобто е, ніколи не е, робили зв'язок, що якась хвороба може виникнути, або симптом, бо психосоматика, вона може бути як і серйозною хворобою, як серйозна хвороба може виникнути, рак, так, візьмемо. Є схильність, так, у людини, бо, наприклад, якщо в родині, так, через покоління, е, там хтось бабуся хворіла, можливо, прабабуся, то є можливість, так, що і у людини може виникнути. Але бувають випадки, коли взагалі якось це стається неясно, а потім розкручується вже, що людина там, ну, я якщо подивимось, скільки часу займе відео, я вам почитаю, які, що призводить до певних хвороб. От. І, власне, рак – це як самоїдство. Да? Людина себе ненавидить, вона не дозволяє собі щось робити, постійно себе гризе за щось, там, відчуття провини, коротше, там такий мікс нормальний. А, і е, раніше такого зв'язку не було, да? Що якщо людина якась нещасна, депресія, то в неї може виникнути, наприклад, рак. А, тому, власне, так, це як серйозна хвороба, так і може бути просто симптом, якісь болі, які є, які людина відчуває, але при діагностиці все нормально. І тут ми підходимо до мого випадку, бо у мене саме було саме таке. А, моя психосоматика проявилась в тому, що, власне, стосунки. Стосунки – це моя тема. Те, з чим я зараз працюю, я пройшла через все це сама.
Я потім почала все це вивчати, і я зрозуміла, що я можу допомогти і іншим людям, бо я допомогла собі, і це спрацювало. Не скажу, що це легко, але воно того варте. Отже, в мене були такі стосунки, де м- якщо щось було не так мені, я ніколи про це не казала. Все було ідеально, але ідеально це виглядало тільки, як на картинці, знаєте? А всередині мене просто гризло якісь там емоції, почуття, злість, образа, ненависть. Можна такий коктейль наробити, що ух, від ковтка вже все мізки винесе. І я дотерпілась до того, що в мене почав боліти правий бік. Так от, в животі правий бік. Що я роблю? Звісно, я думаю, що це, мабуть, апендицит. Якийсь такий негострий, хронічний. А, будучи в Китаї, на секундочку. Це додає мені ще більше стресу, бо китайську я тільки тоді починала вчити. І, звісно, я ніколи нікого не розуміла. З англійської в Китаї теж не дуже, але тим не менш, я ходжу по лікарях, я проводжу діагностики, різні УЗІ, мене там щось щупать, мені кажуть, все нормально з вами. Кажуть, в туалет, ви нормально ходите? Кажу, нормально ходжу в туалет. Все. А воно болить. Я сідаю там на дієти, намагаюсь якось їсти дуже лайтово, нібито трошки краще, але варто мені випити там якогось капучино, все повертається знов. Врешті я вже повернулася додому, але я, от, знаєте, зі сторони, да, якщо б мені людина розказала, що б вона відчувала в той момент, це така зв'язок такий просто прямий. Я не розуміла на той момент, що, можливо, треба якось пропрацювати свої стосунки. А, я повернулася в Україну, я робила діагностику тут, я там ковтала ті зонди, якісь там пігулки пила, мені нічого не допомагало. Тобто якийсь такий, це навіть потім воно вже не було те, що біль, це був дискомфорт. Знаєте, бо коли у людини все нормально в тілі, ми не повинні свої органи внутрішні відчувати. Бо коли ми відчуваємо <laughs> внутрішні органи, це значить, що ага, щось там не те, та якийсь дискомфорт, щось присутнє, якось не так. І потім один лікар-професор мені казав, що та у вас панкреатит, та у вас там слизова, як якесь сито. Боже, мене це лякало ще більше, звісно. Я якісь пила пігулки, воно не допомагало. Я вже собі там наставила купу діагнозів. Потім таки сталося так, що е, я почала розбиратися зі своїми стосунками, я зрозуміла, що щось тут не так. І знаєте, я помітила такий момент, от саме моя реакція. Коли а, у мене відбувався якийсь, ну, от я терпіла в стосунках, я щось не говорила. І я просто почала відслідковувати, а що в той момент відбувається в тілі.
І знаєте, я була в шоці, у мене навіть мурашки побігли, коли я усвідомила цей зв'язок. Моє тіло, да, наприклад, мені кажуть, а, пішли там туди-то, туди-то, або ти, а ти щось якась не така, не така, ти то не робиш. А я не кажу людині у відповідь, що мені неприємно це чути, що, можливо, це too much, занадто, що, може, якось мені це образливо. Я не висказую свої емоції, я їх ковтаю, і в тілі відбувається отак. <laughs> Отак. Отак. Живіт весь напрягається, всі м'язи напружуються, і ти треба перетримати оцю, оцю агресію, ту, отой згусток енергії, який не виплескується. А проблема, от ще один момент психосоматики, вона виникає тоді, коли оця енергія, так, від стресу, ви її не випускаєте. Вона у вас накопичується, накопичується в тілі, а не, не виходить у цього виплеску, не відбувається. І через це починає виникати проблема. І я коли усвідомила можливий, для мене це було так, таке інсайт, знаєте, відкриття, я просто поспостерігала за собою. А, а потім я ще звернулася до лікаря чергового, а вона мені, вона послухала мене, каже: Аня, лікуйте голову. Я така на неї спочатку образила, думаю, в смислі, я що, якась божевільна, щось не так зі мною? А вона говорила про психолога. Тобто вона мені так тонко натякала, що, можливо, слід от, от, отам от спочатку подивитись, а потім отут. А, і, і я послухала її пораду, не, не, не з першого, звісно, дня. Звісно, я ще позверталась до лікарів, стосунки таки я розірвала, того, що я, мабуть, вчасно дослухалась до себе і зрозуміла, що я собою таки, я, я взагалі не знаю, де я. І, як виявилося, це було дуже гарним рішенням. Стосунки я розірвала, бо я зрозуміла, що мені слід налагодити контакт з собою, почути себе. І мені так було треба, бо це був мій шлях до мого виліковування. Потім я ще до якихось лікарів зверталася, і я пам'ятаю, одна лікарка, гастроентеролог, вона попросила розказати мене все спочатку, а ця проблема тривала, на секундочку, три роки. Три роки я жила з оцим болем, дискомфортом, дискомфортом, болем. І причому я жила нормальне таке життя. Тобто я займалася спортом, я бігала там якісь свої маленькі дистанції, я робила фізкультуру.
Інколи я таки дотримувалась якоїсь суворої дієти, коли допікало мені сильніше, інколи ні. Але, тим не менш, цей дискомфорт супроводжував мене три роки. Навіть коли вже а, мої стосунки вирішилися, так, я все обговорила з своїм колишнім партнером. Тобто це не було так, що ага, я на тебе ображений, я більше не можу. Ні, конфлікти треба вирішувати. І ми їх вирішували, і ми говорили, говорили багато. І знаєте, і саме в цьому є терапія, в проговорюванні. І то була моя остання лікарка, до якої я зверталася. Вона слухала мене годину, задавала питання, слухала мене годину, але почала вона, я десь почала розказувати, я пам'ятаю, вона теж сказала, а ви до психолога звертались? Тобто, і от розумієте, тепер оцей а, стрибок від того минулого, що в смислі у вас голова болить, так з вами все нормально, ідіть кудись, що ви видумуєте? До зараз, коли а, і, і лікарі, так, вже сучасна медицина, вона теж розуміє, що між психікою і фізіологією є зв'язок. Причому зв'язок сильний, бо ми одна система, ми одне ціле. І коли щось дисгармонії, то відгукується десь з іншої сторони. І я пам'ятаю, що вона мені щось приписала таке лайтове <laughs> і масаж. От. І коли я пішла на масаж, масаж всього тіла, а, і спеціаліст, вона коли масажувала мені живіт, вона була в шоці, каже, Боже, у вас там стільки спазмів, у вас стільки зажимів. І я така... І в мене знову той пазл складався, бо коли е, відбувається те, що тобі не подобається, коли ти йдеш кудись не туди, отак, отак, все, все, <laughs> просто, знаєте, як така мобілізація тотальна. А розслабитися зазвичай ми забуваємо. Бо якось воно само пройде. Правда? Ніфіга. І поступово, прибравши отой тригер, прибравши проблему у вигляді неадаптивних, так, якихось негармонійних стосунків, і не просто прибравши, а вирішивши її, розказавши про свої почуття, про свої емоції, чого так було і чого так сталося, зрозумівши, що насправді зі мною дійсно все окей, мені просто слід бути уважною для себе і не допускати в майбутньому такого. Знаєте, це як такий довгий, болючий урок, ем, Ну, я взагалі висока, знаєте, так жартую, що нарешті і до жирафа дійшло. Дійшло. А, тому я записую це відео, щоб е, до вас дійшло раніше. А, і я позбавилася цієї проблеми. Якось поступово я навіть почала дозволяти собі червоне вино, я не могла його пити. У мене одразу е, ще, ще більше прогресувала ця моя психосоматична хвороба, проблема. Її, до речі, по-різному характеризували і цей, і панкреатит, хоча, а, а інші лікарі заперечували, типу, панкреатит, а ви б тут так не сиділи, не посміхалися переді мною. Хтось сказав, що це синдром роздратованого кишківника, потім було ще там, були, фігурували коліти. Ну, коротше, хто, хто як міг, <laughs> той так і діагностував. Але насправді не було ніяких підстав для таких серйозних хвороб. хвороб. Все вже повторюю, заговорююсь нормально. Енергія вийшла, розказала все, що хотіла. А, і так, тобто навіть ота остання лікарка мені сказала, що з вами все нормально. З вами все нормально, це у вас а, є таке функціональне порушення. Тобто воно не є загрозливе для здоров'я, а це мені важливо було почути, бо ну, коли роками в тебе щось відбувається, хто його зна. І вам слід працювати з психологом, так? Лікуйте голову. Лікуйте голову, ходіть на масажі, робіть релаксації. До речі, я м, запишу окреме відео з приводу релаксації, а, як це робити і взагалі, що допомагає, що допомагає зняти оцей стрес з тіла. І як, до речі, дуже важливо, як бути з тілом, от коли трапляється стрес, це я робила на собі, наприклад, під час обстрілів у Харкові. Я жила в Харкові, зараз я на деякий час поїхала, і коли траплялися обстріли, ну, ясне діло, що це гострий, сильний стрес, да, бо тіло реагує викидом адреналіну, там починає, мене починало нудити, руки трясуться, потім ти п'єш воду, ходиш, <laughs> пісяєш. І як впоратись от з цим, випустити цей стрес? От про це все я зроблю окреме відео, бо техніки дуже прості, але неймовірно круті. І в кінці я всім вам бажаю а, любові до себе, просто обніміть себе зараз, Признайтеся, як ви себе любите, і вчіться себе любити. Бо це так важливо, це так важливо бути собою, бути в гармонії з собою. А якщо ви розумієте, що у вас є проблеми в стосунках, в комунікації, проблеми з своїй сексуальності, на сексуальному плані, то я буду рада вас бачити на своїх консультаціях і буду рада вам допомогти. Підписуйтесь на канал, відео поки що виходять рідко, але мітко, бо я ще довчаюся, у мене ще дуже багато всього відбувається, але я не можу не ділитися з вами такою інформацією, бо вважаю, що це важливо. Тим паче зараз, коли нас <laughs> просто оточують ці стреси, Господи, куди не глянь, думаєш, та де ж ця зона комфорту? Ну, хоча б, хоча б на годинку туди зайти. Любіть себе. Па-па.